Знаний у світі український бас приїхав на запрошення фестивалю «Сходи до неба», який зазвичай відбувався під відкритим небом на сходах Європейської площі. Цього разу захід під назвою «Три піано» пройде у Національній філармонії.
Э, Почему три пиано? Слово, музыка, женщина. Слоган фестиваля. Вот вам и три направления, э, будем говорить, эм, взаимоотношения с сердцем. Слово как пространство, музыка как камертон света человека и женщина как идеал, к которому, в общем-то, мы все человечество стремимся.
Анатолій Кочерга запропонує слухачам свої улюблені романси. На світових сценах головно він виконує оперні партії.
Я буду петь, а именно буду петь э, красивые вещи.
А можно сказать, можно сказать, программа есть, да.
Могу, конечно. Это были и романсы Чайковского, и старинные русские романсы, которые я обожаю просто.
двадцять сьомого лютого дві тисячі дванадцятого року в Нью-Йорку в Метрополітен Опера прем'єра опери «Хованщина». Партія князя Хованського Анатолій Кочерга. Квитки вже розкуплено. В Америці, як і в Європі, класична музика збирає повні зали. Співака засмучує, що в його рідній Україні не так.
Воспитывается молодое поколение, поколение на Западе, приводится целыми группами, целыми институтами, целыми факультетами молодежь в зал на репетиции. Вот у нас была репетиция в римской аудитории, огромный зал, три тысячи мест. Весь зал был заполнен молодыми студентами.
На репетиции.
Для них бесплатно мы пели и играли. Вот вам, пожалуйста.
Квитки в Національну філармонію на фестиваль «Сходи до неба» цього разу будуть недешевими, бо спонсорів не знайшли, тож меценатом стане кожен, хто завітає на богемний захід.